Привіт-привіт, мої любі малята! Ось і прийшла до нас чудова, яскрава, різнобарвна пора року, яка зветься осінь. І зараз ми з вами поговоримо про перший місяць осені, який зветься вересень.
Назва вересень пов'язана із вересом. Це така медоносна рослина, яка буйно квітує в цю пору. Відома в народі його назва і сівень, тому що сіють в цей час озимину. Це хлібні рослини, які сіють восени. В цьому місяці дні стають ще коротшими, а 23 вересня день і ніч стають однакової довжини, і цей день називають днем осіннього рівнодення. Як тільки листю починає не вистачати сонечка, вони швидко змінюють свій зелений колір на жовтий, червоний, бурий. Дуже красиві відтінки в осінньому лісі. У вересні розпочинається навчання в школах, а це означає, що літні канікули закінчились до наступного року. Повітря стає прохолоднішим, іноді брячить осінній дощик, і на землю опускається туман. Вода стає холоднішою у водоймах, купатися стає неможливо. Майже всі гриби, які зустрічалися в лісі влітку, знову з'являються у вересні. Та до них приєднуються осінні гриби, дощовики, зеленушки і навіть заячі гриби. Тварини починають готуватись до майбутньої довгої і холодної зими. Роблять запаси миші полівки, кроти, хом'яки, риють зимові комори і заповнюють їх зерном. Білки в дуплах ховають горіхи та шишки, гриби розвішують на гілках дерев. Бобри роблять запаси гілок, стовбурів дерев, які перегризають і складають у воді біля своїх хатинок. Ведмідь облаштовує барліг, вимощує його сухою травою, листям та мохом. Як тільки настають холоди, мошки й комахи зникають, і птахи, які живляться комахами, відлітають у теплі краї. Це соловей, ластівка, стриж та зозуля.
На полях збирають врожай картоплі, копаючи вручну або картоплезбиральними комбайнами. 1 вересня традиційно святкують День знань, який символізує початок нового навчального року. Адже колись початок навчального року у різних навчальних закладах відбувався по-своєму. Так, діти у міських школах поверталися за парти із середини вересня, а сільські дітлахи долучалися до шкільної науки вже з кінця жовтня, по завершенні робіт у полі та на городі. Тому для того, щоб всі розпочинали навчальний рік однаково, був прийнятий документ, згідно з яким початок нового навчального року, День знань, був єдиним для усіх навчальних закладів, а саме 1 вересня. Першокласники у цей день відзначають свято першого дзвоника. На День знань школярі завжди одягалися особливо урочисто. Дуже доречно і патріотично одягати вишиванки. На заходах завжди лунає державний гімн України та виноситься прапор. Прийнято у цей день дарувати квіти своїм вчителям. Проводять перший святковий урок, який щороку має різні теми. А 21 вересня відзначають День миру, день відмови від насильства і припинення вогню. Як символ миру використовують зображення голуба із гілкою оливи. Прийнято в цей день зупинити по всьому світу військові дії. В цей день на всій планеті проводять хвилину мовчання в пам'ять про тих, хто загинув. Зараз у нашій країні, мабуть, усі розуміють, наскільки крихкий і вразливий мир, як і чому його потрібно берегти. Для нашої держави це свято є особливо значимим, адже кожен українець мріє про якнайшвидше припинення бойових дій в країні, про повернення рідних, близьких, друзів, про мирне небо над головою. Ось такий, малята, цікавий перший осінній місяць — вересень. До побачення, друзі!